Слава Україні! Я щойно повернувся з зони АТО, побував в багатьох містах на півночі від Донецька і Луганська. Добратися до південних частин я не зміг, на жаль, тому що не можна було все об'їхати за один раз. І в мене є кілька висновків, про які я хотів би розказати. Перший висновок дуже важливий. Всі ці плітки, які ми чуємо від того, що дружини, чи сусіди, чи родичі в істериці розповідають про те, що людям нема чого їсти, вони бідні, голодні і так далі, це абсолютно неправда. Допускаю, що в якийсь момент десь можуть бути збої з постачанням е, продуктів, але в принципі всі військові частини, де я бував, всюди е, солдати говорять про те, що годують вчасно, годують гарною, теплою, гарячою їжею. Можливо, комусь воно не подобається. Мені, припустимо, не вистачало спецій, бо я дуже люблю там ще щось таке. Але їжі достатньо, вона достатньо смачна і е, калорійна. Більше того, е, постійно підвозять сигарети, шоколад, всілякі солодощі, підвозять овочі, фрукти, ягоди. Тобто люди допомагають. Таким чином, істерики з приводу того, що є проблеми з їжею, не відповідають дійсності.